Всім, всім, всім привіт, з вами Ренні, і сьогодні я буду продовжувати виживати у цьому прекрасному селищі. І також зразу хочу сказати, якщо вам сподобається це відео, не забудьте підписатись та поставити вподобайку, а мені, значить, вже потрібно продовжити вирощувати цю бульбу і вирощувати цю пшеницю. Точніше, мені потрібно зараз їх зламати, і так як вечір, я багато чого не зможу встигну зламати, тому мені потрібно ось такого от я зараз краще посаджу і можу вже повертатися додому. Також, якщо ви пам'ятаєте, у мене раніше будиночок був ось тут. Але зараз, так як за те, що я звільнив і знищив ту Росію і там багато чого ще зробив для цього селища, президент, точніше мер цього селища мені видав ось цей прекрасний будинок. І тепер цей будинок мій. Так, селянин, ти прийшов подивитися на мій будиночок? Так, він непоганий, звісно. Так, в принципі, можемо у нього заходити. Також він не взяв в мене жодного смарагда замість цього. Він подарив тупо весь цей будинок. Тепер весь цей будинок належить тільки мені. Ну, а так як ви бачите, що вже вечір, мені потрібно лягати спатки. Так, чекайте, три стака смарагдів. Так, добре було б, щоб двері також закривалися, але, на жаль, не можна такого зробити. Ну, а я вже буду лягати спати. Ох, що це за стукіт? Я щось не зрозумів. Це мені хтось стукає, а що сталося? Так, ну, гаразд. А ви хто взагалі?
Добрий ранок, президент України.
Який ще президент України? Ви щось попутали, це точно не я, я Ренні, я просто живу у цьому селищі, це точно не я, все, до побачення, а я пішов спати. Тільки ось сонце прокидається, а мені ще спати і спати. Я завжди сплю десь до часу, до двох, тому це точно не я. Ви, кажу, щось точно помилилися, я не президент, я простий селянин, якому дали там цю от хату і все. Я думав, вже комуналку якусь прийшли випрошувати чи щось таке. Який президент? Ви що? Що таке говорите? Все, я пішов спати. У нас президент Зеленський. Ти куди? Ти куди? Це моя хата, все. Ой, приїжджають сюди всякі. Та що ви знову хочете?
Ви що, забули, що ви президент України? Чи що? Нам потрібно поспішати, тому бігом збирайтеся і ми виїжджаємо звідси. До Києва 500 кілометрів. Давайте бігом.
Ти чому взагалі мені указуєш? І ти хто взагалі, щоб мені указувати? Я не президент України, Зеленський в нас президент, а я просто селянин.
У нас немає часу, давай бігом.
Та добре, добре, я бачу щось там. Чекай. О боже, щось тут дуже багато військових. Може, серйозно, я президент України? Та не може таке бути. Щось тут не так. Ви подивіться, скільки тут військових, тут взагалі якась колона, вони мені поставили щось таке доправляти в Київ, та навіщо це все потрібно?
Йо-моє, мені щось дуже лячно. Ну, гаразд, давайте я заберу всі смарагди, які в мене є на всяк випадок. І ми відправимося, куди ви вже там хочете, в Київ чи щось таке. Але я зразу кажу, це не я, я не президент України.
Все, можемо виїжджати.
Капець, і це все моє. Це по мене ці всі приїхали люди, блін. Мені страшно, чесно кажучи, щось їм казати, що це не є президент, тому що вони мені зразу розстріляють, мені здається так. Подивіться, яка тут колона, капець, я перший раз таке бачу. Все, добре, давайте я сідаю в машину. Все, давайте, поїхали. Так, ну нарешті ми дісталися цього Києва, ми їхали аж цілих 13 годин сюди, ось, ви бачите, навіть вже місяць зійшов. І тепер мені потрібно сідати сюди. Також ми заїжджали ось сюди, в якийсь білий будинок, я ніколи його не бачив, я взагалі в Києві ніколи не був. А тут ось так оце все побачив. Я не знаю, що це за будинок, ми взяли якийсь там документ, точніше мій секретар чи хтось там взяв документи. І ви тільки подивіться, як їх тут всіх багато, поліцейські, якісь тут машини стоять, броніровані машини. Ви подивіться, яка тут величезна просто колона стоїть, мене охороняє. І також видно, що я все ж таки в Києві. Також ви подивіться, це ж Майдан Незалежності, де вона, Статуя Свободи, чи як вона там називається, прапор України, ось там, і капець, вже ранок, до речі. Ми також маємо зараз кудись відправлятися. Мені взагалі нічого не кажуть, кажуть, що я пам'ятаю, але я взагалі нічого не пам'ятаю, тому що я не президент України, а точно це знаю. Ну і ось доволі тут красиво, чесно кажучи, в Києві. Я ніколи у ньому не був, але мені дуже сподобалося, чесно кажучи. Ой, капець, там ще якийсь будинок величезний стоїть, і там Майдан Незалежності. Ніколи на ньому не був, чесно кажучи, хочеться пройтися і подивитися, але я впевнений, що вони мені не дадуть, але хоча б так можна подивитися на це все. Ви просто подивіться на цю кількість воїнів, які мене захищають, капець. Ну я так зрозумів, що мені потрібно вже сідати в машину, тому що мене вони просто так не відпустять. Але я не розумію, чому саме я, тому що я не президент України. Ай, ну гаразд, в мене іншого виходу немає, так як сісти у цю машину. Так, відкриваємо двері, хоча це мені мають робити. Якщо я все ж таки президент, ви маєте це мені робити. Ну гаразд, поїхали, давайте, їдемо. А чому ми зупинились і що таке?
Пане президент, тепер виходьте з машини, ми пересідаємо на вертоліт.
Ми пересідаємо на вертоліт. Ну гаразд, давайте закрию двері, все. Ого. Ми тільки доїхали до Майдану Незалежності, а тут прям на ньому вертоліт, дуже багато військових. І ви подивіться, який десантник, чи що це таке. Також дуже-дуже багато. Прям, ну прям дуже багато військових. Чекайте, а чому вони так перекрили дорогу? Ну я розумію, навіщо, щоб я міг собі спокійно ходити, але ж мені все одно туди не потрібно. Давайте все ж таки, якщо в мене є така можливість, можемо туди, в принципі, і сходити. Але який все ж таки цей Київ красивий, це просто якийсь капець. Ну гаразд, мені все одно туди не потрібно.
Можемо повертатись назад. І я так вже зрозумів, що мені потрібно сідати у цей десантник, і ми будемо відправлятись в Америку чи кудись туди. Я не знаю, куди я зараз відправляюсь, але, мабуть, що в Америку домовлятись щось так, чи щось таке. Але, блін, мені все ж таки хочеться побувати хоча б в Майнкрафті на Майдані Незалежності. Давайте побудемо тут, походимо. Тому що все ж таки за мною має армія моя ходити слідкувати, але тут нікого немає, не думаю, що мені хтось може вчинити щось. Яка статуя свободи все ж таки величезна, просто капець. Так, ну гаразд, в мене взагалі часу немає, по ідеї, як він взагалі сказав, тому нам потрібно відправлятись кудись там, кудись летіти дуже терміново, тому мені потрібно сідати осей, по ідеї, вертоліт. Просто подивіться, скільки тут військових, це просто якийсь капець. Все ж таки, як я і казав, я прибув, по ідеї, в Америку до білого, точніше, будинку.
Президенте України, тепер вам потрібно пройти до президента США Джо Байдена.
Так, добре, гаразд, давайте відкриваємо ці двері і виходимо. Божечко, як я би не хотів насправді стати президентом, тому що це все дуже велика відповідальність, все ж таки в країні війна і стати президентом України. Це дуже небезпечно, мені дуже би цього не хотілося. Так, чекайте, взагалі, мені хочеться подивитися на цей білий будинок, я ніколи його взагалі не бачив. Ого, тут багато тварин. Ага, я там навіть бачу прапор Америки, чомусь вночі ми приїхали сюди, я не розумію. Ми в аеропорт приїхали вертолітом, прилетіли точніше, а потім вже звідси мене забрала ось така от величезна українська колона. Ох, так, я бачу, тут ще вже американські солдати якісь зібралися, і мені потрібно далі проходити, як вони сказали, до президента США Джо Байдена. І куди мені по цій дорожці, по ідеї, потрібно проходити. Тільки я не знаю, куди мені саме йти. А, вони так вистроїлися, що я, по ідеї, в іншу комнату не піду, бо вони зразу почнуть кричати чи щось таке говорити, тому мені потрібно підніматися на оці от сходи. І, до речі, цей от білий будинок, він, до речі, дуже і дуже величезний. Так, піднімаємось на другий поверх, так, по таких от величезних мармурових, чи що це за сходинки, по таких ось сходинках, дуже багато військових тут я бачу. До речі, чому військові мої не йдуть за мною? По ідеї, значить, не можна. Так, в ту комнату не можна, в ці також не можна. І, значить, мені потрібно проходити в якусь ось ту. Поки що я Джо Байдена ніде не бачу, але мені потрібно якось з ним з чимось домовитись. Ну, я постараюся домовитись якнайкраще, щоб було Україні. Так, сюди вже військових тут вже немає. По ідеї, тут вже, значить, безпечно. І Джо Байден, я перелетів до тебе на якісь переговори чи щось таке.
Так, підходь, нам потрібно з тобою поговорити.
Хух, ну по ідеї ми вже домовилися, все, ви нам постачаєте зброю і так далі, як і раніше було. І ще там постачаєте леопарди, ви тільки подивіться, вже на дворі ранок. Ми цілу ніч домовлялися про щось там, про зброю, точніше, ми з ним домовлялися, можна вже відправлятися назад. Хух, це саме найскладніше, я би ніколи в житті не хотів би бути, чесно кажучи, президентом, це дуже складно. Ой, мені потрібно, значить, повертатися до моєї машини, і я так розумію, що я далі буду відправлятися або до себе додому, або вже в Київ. Хоча я думаю, що вдома я вже ніколи більш не побачу, так я став президентом України, а там за мною ніхто не зможе дивитися, і там, тобто, я буду, мене можна точніше там вбити. Хух, капець, капець, це просто капець, як складно бути президентом, мені потрібно повертатися, де моя там машина, так. А ці військові, вони, до речі, як були, як стояли, так і стоять. Це просто капець, я хоча б там сидів, домовлявся щось, а вони весь цей час тут стояли. Також нелегка така робота у них, ну, але це їхня робота, а це моя. Так, я двері закрию, і я так зрозумів, зараз ми будемо повертатися у Київ чи кудись там ще. Блін, капець, я ж простим селянином був. Чому я став президентом, скажіть мені, я ж не був ним, я навіть на вибори не йшов. Ну, гаразд, давайте сідаємо у машину і все, давайте, поїхали. Так, хух, ну нарешті ми доїхали до Києва, ми з Польщі просто їхали ось цією колоною до Києва, це просто було дуже довго. Ну гаразд, мені потрібно кудись там повертатись, іти в свій кабінет чи щось таке. Чекайте, що це за вистріли? Що це таке? А! Що це? Це був сон? Так, хух, це все ж таки був сон. Ось моє ліжко, моя скриня, хух, все на місці і ніякого президентства, точніше я ніякий не президент. Хух, все ж таки це був сон, який я все ж таки радий. Так, зачекайте, мені все ж таки потрібно перевірити, чи це був сон. Я цей час весь спав. Так, селяни, який у нас президент? В Україні хто президент?
Ти що, вдарився чи що? Зеленський нас президент.
Хух, все ж таки Зеленський у нас президент, це просто прекрасно, тому що ніякий я не президент. Ой, капець, як мені було страшно. Я все ж таки реально подумав, що я серйозно став президентом. Ну а вам дякую, що подивились це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, прокоментуйте це відео, якщо ви любите Україну. А з вами був Ренні, всім пока!